У вас коли-небудь виникало відчуття, що за блиском успіху ховається щось глибше, темніше, справжнє? Уявіть собі, найвідоміший бізнесмен країни, мільйонер, якого поважають і бояться водночас, раптом починає зникати. Але не з телебачення, не з новин, а з життя, повільно, мовчки, крадькома. Він не втрачає гроші, не потрапляє в скандал, не сідає до в'язниці. Його ворог невидимий. І найгірше, він сам відмовляється боротися. Чому? Через гордість, через страх здатися слабким. Знайомо? У нашому світі нас вчать бути сильними, не скаржитись, триматись, але що, як саме це тримання й тягне нас на дно? Артем Ковальчук – чоловік, який мав усе, крім одного – права на слабкість. І ця ціна могла коштувати йому життя. Якби не одна жінка, не лікар, не дружина, не дочка. Просто працівниця, яка мала сміливість побачити за маскою людину. Це історія не лише про хворобу. Це історія про те, що нас насправді рятує, коли, здається, виходу більше немає. Це буде не просто розповідь, це буде урок. І якщо ви дослухаєтесь, можливо, він врятує і ваше життя, або принаймні ваше серце. Бо іноді порятунок приходить не тоді, коли ми кличемо, а тоді, коли ми нарешті замовкаємо. У Києві його ім'я звучить як символ стабільності та непохитного успіху. Артем Ковальчук – п'ятдесятивосьмирічний бізнесмен, який підняв свою імперію з нуля ще в буремні дев'яності. Люди бачили в ньому приклад незламної сили. Впевнений погляд, чіткі рішення, дорогий костюм, який сидів бездоганно. Але ніхто навіть не підозрював, що всередині нього зріє ворог, про який не заведено говорити публічно. Рідкісна автоімунна хвороба поступово роз'їдала його сили, як іржа точить метал, що здається вічним. Артем не поділився цим ні з ким. Навіть найближчі партнери та сім'я залишались у невіданні. У його світі слабкість дорівнює поразці, і кожна тріщина в образі – це загроза довірі інвесторів, працівників, медіа. Це як у шахах, показав слабину, програв партію. Він вважав, що зможе втримати контроль, поки зберігає обличчя, але реальність мала інші плани. Іноді тиша – це не сила, а страх перед правдою. Та правда має властивість прориватися, коли її найбільше не чекають. Перші симптоми – втома, тремтіння в руках – здавались дрібницями. Але досвідчений керівник повинен був би розпізнати. Тіло шепоче, коли душа мовчить. І хоча Артем ще тримався, вже тоді в повітрі витав натяк на те, що скоро все зміниться. Бо коли ти роками будував образ непереможного, найменша тріщина стає початком бурі.
Успіх Артема не був подарунком долі. Це був результат десятиліть жорсткої праці, ризикованих рішень і тієї особливої амбіції, яка з часом перетворюється на одержимість. Він не будував бізнес. Він штурмував ринок, мов генерал на полі бою. Його методи часто здавалися занадто різкими, але результат говорив сам за себе. Десятки компаній, сотні працівників, міжнародні партнери і, зрештою, повага або страх кожного, хто мав з ним справу. У світі великих грошей доброта рідко стає валютою. Навколо нього зібралися ті, хто вмів говорити приємно, але ніколи щиро. Це були улесники в дорогих костюмах, які сміялись з його жартів, навіть коли ті не мали сенсу. Вони підтримували всі його рішення не тому, що погоджувались, а тому, що боялись наслідків. І саме така атмосфера створює вакуум правди, коли нікого немає поруч, хто сказав би «Артеме, ти перегинаєш» або «Ти втрачаєш контроль». Замість цього він отримував тільки кивки головою та фальшиві усмішки, і в цьому була найбільша пастка. Бо коли тебе бояться, а не поважають, ти залишаєшся на вершині сам. І коли прийде момент кризи, не буде нікого, хто підставить плече. І хоча Артем ще не усвідомлював цього повністю, життя вже почало готувати йому той самий момент, коли йому доведеться зіткнутися з правдою без маски сили і без армії прихильників поруч. Коли лікар мовчки подивився на результати аналізів і зітхнув, Артем усе зрозумів ще до слів. Це був не грип, не перевтома і не просто вік. Це була рідкісна, підступна хвороба, що атакує організм зсередини, змушуючи тебе з кожним днем здаватися, хоч зовні ти ще тримаєшся. Але що робить людина, яка все життя не дозволяла собі слабкості? Вона мовчить. Вона одягає ще дорожчий костюм, встає ще раніше і робить вигляд, що нічого не сталося. Перші симптоми були майже непомітні, ранкова втома, наче тіло стало важчим, ніж зазвичай. Пальці, що іноді тремтіли, коли він підписував документи, він пояснював це кавою наче серце. Але правда була глибшою. Це як у бізнесі, якщо не звертати увагу на перші сигнали, вони швидко перетворяться на кризу. Тільки в житті, на відміну від біржі, втрати іноді не підлягають відновленню. І він вирішив мовчати. Не сказав нічого ні доньці, ні своєму помічнику, ні навіть особистому лікарю компанії. Це був його спосіб контролю. Якщо ніхто не знає, значить цього не існує. Але ж хвороба не питає дозволу, вона просто діє. І поки Артем вдавав, що керує ситуацією, його організм вже готував наступний хід.
З часом втому стало неможливо приховати, навіть для такого майстра фасадів, як Артем. Його колись енергійна постава поступово змінилася. Спина трохи згорбилася, крок став повільнішим. Він більше не з'являвся на ранкових зустрічах, які раніше проводив сам особисто, немов військовий командир. Тепер він все частіше передавав ініціативу іншим, знаходячи виправдання, більше стратегічної роботи, час для мислення. Але ті, хто був уважний, бачили – це не стратегія, це втеча. Коли тіло відмовляється співпрацювати, навіть найвеличніші плани стають пилом. Артем почав уникати поїздок за кордон, закриваючи себе у своєму кабінеті, де замість рішень він годинами просто сидів, вдивляючись у телефон. Він почав відмовлятись від вечірніх подій, де його присутність колись вважалась гарантією статусу. Все частіше замість нього з'являлись інші – менеджери, радники, його права рука. І хоча ніхто відкрито нічого не казав, тиша в залі щоразу говорила більше, ніж слова. Він делегував так, але не як лідер, що довіряє, а як чоловік, який не може більше тримати важіль. І навіть у цьому були наслідки. Партнери почали задавати питання, ринок став неспокійним. Сама імперія, яку він будував роками, почала хитатися. Бо коли центр тримається на волі однієї людини, варто тій волі ослабнути. І все починає сипатися. А Артем, попри все, все ще відмовлявся визнати правду. У великому офісі на Печерську, де навіть повітря пахло грошима та амбіціями, одна з небагатьох, хто дійсно дивився глибше, була Олена Марчук. Їй було лише тридцять п'ять, але її інтуїція працювала точніше за будь-який звіт. Вона працювала з Артемом уже кілька років, не в близькому колі, але достатньо близько, щоб бачити, як він змінюється. І вона бачила те, чого не помічали інші. Втомлені очі, легке тремтіння в руках, те, як він тримався за стілець, коли вставав. Це не була просто старість чи стрес, це було щось глибше. Олена не була з тих, хто одразу біжить із питаннями. Вона спостерігала, збирала дрібні сигнали, як пазли. І чим більше часу минає, тим сильніше в ній росла тривога. Вона згадувала, як він колись годинами тримав слово на зустрічах, а тепер ледь говорив п'ять хвилин, як він з ентузіазмом обговорював нові проекти, а тепер уникав тем. Вона відчувала, що щось не так, навіть коли Артем майстерно одягав маску контролю. Але що могла зробити? Він – власник, легенда, жива ікона бізнесу. Вона – лише менеджер проєктів. І все ж у її серці щось не давало спокою. Бо є речі, які видно не за посадою, а за людським поглядом. І вона почала чекати моменту. Моменту, коли правда нарешті не сховається. Це мало бути звичайне засідання ради директорів, папки з документами, чашки з кавою, напружені обличчя, усе за протоколом.
Артем сидів на своєму звичному місці, з виглядом, що викликав повагу, навіть коли він мовчав. Але в той день щось було не так з самого початку. Його обличчя було блідим, лоб покритий потом, а рука тремтіла, коли він намагався підписати черговий документ. Та всі продовжували говорити, мов нічого не сталося. І тоді, раптово, він схилився вперед і впав зі стільця. Мить, і зал заповнила паніка. Коли керівник, якого всі вважали непохитним, лежить на підлозі без свідомості, в кімнаті зникає ієрархія. Усі розгублено дивились один на одного, мов чекаючи дозволу діяти. Але не Олена. Вона миттєво кинулася до нього, перевірила пульс, нахилилась до його обличчя. В її голосі не було паніки, лише твердість. «Викликайте швидку. Негайно», – сказала вона. І в ту мить стала єдиною, хто взяв ситуацію під контроль. Коли приїхали медики, вона залишилась поруч. Тримаючи Артема за руку, вона відчула, наскільки реальним стало те, що вона давно підозрювала. І хоча все ще не знала, що саме відбувається, в її серці вже не залишилось сумнівів. Це не просто перевтома. Це серйозна битва, в якій цей сильний чоловік уже почав програвати. Але навіть поразка не кінець. Особливо, коли поруч з'являється хтось, хто бачить тебе без броні. У лікарняній палаті панувала тиша, порушувана лише звуками апаратів і приглушеними кроками медсестри. Артем лежав під крапельницею з очима, що більше не ховали втому. Його обличчя, завжди впевнене, тепер було іншим, відкритим, навіть беззахисним. Олена сиділа поруч, мовчки тримаючи його речі. Її зацікавленість більше не виглядала як надмірна турбота, тепер вона стала необхідністю. Вперше Артем не мав вибору, він мусив дозволити собі бути слабким. Йому було важко це прийняти. Чоловік, який роками тримав під контролем багатомільйонні потоки, тепер не міг самостійно підвестися з ліжка. Але що вразило його найбільше, це не слабкість тіла, а тиша навколо. Його команда. Вони писали формальні повідомлення, партнери відкладали зустрічі. Лише Олена була поруч, не з обов'язку, не за зарплатню, а тому, що їй було небайдуже. У світі, де всі розходяться при першій тріщині, вона залишилась. І в цій безмовній присутності було щось глибше за будь-які слова. Артем почав дивитися на неї не як на підлеглу, а як на людину, якій можна довіряти. Його гордість ще опиралась, але щось у ньому починало змінюватися. Бо справжні зміни рідко відбуваються в офісах, вони починаються в палатах, у тиші, в очах тих, хто залишився, коли всі інші пішли.
Коли Артем уже міг розмовляти, Олена не стала обирати м'яких слів. Вона сіла навпроти нього, подивилась прямо в очі і вперше заговорила як рівна. «Ваша впертість вас мало не вбила», – сказала вона просто, без підвищення голосу, але з тією твердістю, яка проникає глибше за крик. Артем мовчав. Йому було незвично слухати, тим більше слухати докори. Але в її голосі не було осуду, лише правда. І, можливо, саме тому він не зупинив її. Вона продовжила. «Ваша хвороба – це не сором. Але робити вигляд, що її немає, це небезпечно. Ви не залізний, ви людина, і якби я не була там того дня, ви б могли не прокинутись». Ці слова боліли. Для чоловіка, який усе життя будував образ непохитності, визнати, що хтось інший мав рацію, це майже як програти битву, але навіть він не міг заперечити факти. І в її словах він раптом почув не докори, а турботу. Олена говорила не як лікар, не як співробітниця, а як людина, якій болить. «Вам потрібна допомога. І не тому, що ви слабкий, а тому, що ви живий», – сказала вона наостанок. І в цю мить Артем вперше за довгий час не відчув себе один. Можливо, це була не поразка, а шанс. Бо іноді життя б'є не для того, щоб зламати, а щоб зупинити і показати новий шлях. Прийняти лікування – це було ніби підписати акт капітуляції перед самим собою. Артем, хоч і погодився, все ще зберігав внутрішній опір. Він погоджувався на процедури, але не ставив зайвих запитань. Він дозволяв лікарям робити свою справу. Проте в погляді читалась тривога. Не за тіло, за образ, який роками будував. Його почали бачити інакше, не як залізного керівника, а як звичайного чоловіка в лікарняній піжамі. Це було болісно. Але це також було звільненням. Олена не тиснула. Вона просто була поруч. Вона жартувала, приносила улюблену каву без цукру, приносила книги, не бізнес-літературу, а життєві історії. І хоч Артем спочатку відмахувався, потім почав читати. Сторінка за сторінкою, ніби вчитуючись не лише в історії героїв, а й у себе. Вперше за довгі роки він дозволив комусь по-справжньому бути поряд. Не як підлеглому, не як партнеру, а як людині, яка не вимагає нічого, лише присутності. Він усе ще боровся, із думками, з гордістю, зі страхом втрати контролю. Але всередині щось змінилось. Він більше не змагався з хворобою, він вчився з нею жити. І хоч шлях був важким, він починав розуміти – сила не завжди в тому, щоб тягнути все самостійно. Справжня мужність – це вміти сказати «я потребую допомоги», а поруч уже була людина, яка не збиралася йти. Минуло кілька місяців. Весна змінила зиму, і разом із природою змінився Артем. Він уже не виглядав як той самий чоловік, що колись вважав себе непереможним.
Тіло втратило силу, але обличчя набуло іншого, м'якого, справжнього виразу. Щоранку він виходив на прогулянку парком біля клініки, повільно, але впевнено, а поруч завжди була Олена. Їхні розмови перестали бути про бізнес. Вони говорили про дитинство, мрії, втрати і про те, як важко іноді дозволити собі бути щасливим. Їхній зв'язок був глибшим, ніж просто вдячність. Це була довіра, народжена в найтемніші часи. Артем більше не соромився своїх обмежень. Він не поспішав приховати тремтіння рук чи відмову від гучних заходів. Він навчився говорити «ні», не як ознаку слабкості, а як знак мудрості. І Олена була поруч не як рятівниця, а як друг, як рівна. Її присутність не пригнічувала, а підтримувала. Вона не тягла його, вона йшла поруч. Цей новий Артем не був слабшим, він був глибшим, справжнішим. І, можливо, саме тому його життя почало знову наповнюватися сенсом. Не через перемогу над хворобою, а через прийняття себе. Він більше не будував імперії на страху, тепер він будував стосунки на довірі. І хоча шлях до цього був тернистим, він нарешті зрозумів – іноді саме через найтемніші моменти ми знаходимо справжнє світло. А тепер дозвольте запитати, скільки ще ви будете тримати все в собі, переконуючи інших і себе, що все під контролем? Чи не настав час перестати боротися наодинці? Артем зрозумів це лише тоді, коли опинився за крок до втрати всього. А ви? Що має статися у вашому житті, щоб ви нарешті дозволили собі бути живими, справжніми, вразливими? Подумайте про тих, хто поруч із вами. Чи бачите ви їх справжніми? А себе? Можливо, саме зараз вам потрібна не чергова перемога, а трохи тиші і людина, яка просто буде поруч. У цьому й полягає справжня сила – не тягнути все самотужки, а дозволити собі бути з кимось. Якщо ця історія змусила вас задуматись, не тримайте це всередині. Напишіть у коментарях, що ви відчули. Поділіться тим, що вас вразило найбільше. І, будь ласка, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. Тут ще багато історій, які можуть змінити ваше життя. Бо зміни починаються не тоді, коли ви готові, а тоді, коли ви вирішили більше не чекати.